Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про механізм карбування токенів STRK. Поїхали. Дуже крутою подією останніх днів, останніх тижнів стало голосування в Starknet. Кожен власник токена STRK мав змогу надати право власності валідаторові, тобто надати право на голосування валідаторові і, власне, тим самим взяти участь в стейкінгу. Загалом механізм карбування токенів в Starknet розпочався, власне, із переходу на протокол Proof of Stake. Тепер будь-хто, хто має токени STRK, тепер і в майбутньому будуть відповідати за підтримку і безпеку мережі шляхом перевірки блоків. Тобто кожен з нас може стати частиною історії Starknet, придбавши токени Starknet і взяти участь тим самим в децентралізації на Starknet. На цьому в мене все. Був радий з вами поділитися такою фішкою Starknet, як перехід на протокол Proof of Stake. Дякую за перегляд і до зустрічі!